Перед тим, як розпочати, роблю офіційний дисклеймер. Тут не були, тут не були, тут не були веселих книг, не було, не буде і нема веселих книг. Того, що я не знаю, як так вийшло, що у місяць свого народження і у місяць моєї відпустки я набрала дуже депресивні книжки, книжки, які заставляють тебе задуматися про твоє життя. А, і я вважаю, що треба з цим щось робити. А, найкращий спосіб розв'язати проблему – це нав'язати цю проблему іншим людям. Тому, якщо у вас не було екзистенційної кризи, я зараз вам покажу свої книжки, і якщо ви собі купите щось з цього, то, в принципі, я думаю, ви можете цю екзистенційну кризу заробити. <laughs> А з ліва у мене стоїть стопочка книжок української мови, і справа у мене стоїть стопочка книжок англійської мови. Так от, я розпочну з стопочки англійської літер... книг англійської мови і закінчу англійськими книжечками. Так от, поїхали. А, Харукі Муракамі «Kafka on the Shore». Неймовірно цікава історія про сімнадцятирічного хлопця, якого звати Кафка Тамура. Чому так, я не знаю. Напевно, батьки любили Кафку. Треба назвати своїх дітей Кафкою. Усіх. Або хоча б кота. А у нас є перша сюжетна лінія, це Кафка Тамура, сімнадцятирічний хлопець. І є ще один чудовий неймовірний персонаж, досить старенький дідусь, а, який розмовляє з котами та шукає якусь втрачену річ. А наш неймовірний хлопець тікає від якоїсь, від якоїсь прокляття, від якоїсь речі. Ми маємо про це дізнатися у цій книжці. Так от, я думаю, ну я не думаю, я знаю, що у Кафки має бути щось прикольне, як завжди. Е, оці сюжети, які тобі нагадують температурний сон, але настільки прекрасний. Я вже не перший раз порівнюю Кафку з такою теплою трясовиною, яка тебе затягує, але тобі не страшно, тому що воно тепло. Неймовірно меланхолійна книжка, я думаю, я залишу її собі на початок вересня. Ну, якщо вже йти в осінню депресію, то я вважаю, треба починати самостійно. І з чим краще починати осінню депресію, якщо не з Харукі Муракамі. Наступна книжка – це у нас Little Woman Луїза Мей Алкот. А все, що я знаю про цю книжку, це те, що її читали Джої і Рейчел <laughs> у «Друзях». Дуже дивно, що я її не читала. Плюс-мінус знаю, про що сюжет. Це історія про чотирьох сестер під час громадянської війни у дев'ятнадцятому столітті, напевно, що, в США. А, так от, сестри дуже різні, кожна м- Кожна з цих персонажок характеризує певну рису жіночності, а, там, не знаю, доброту, ніжність, красу, амбітність. Так от, а що ця книжка досить багато порушила у свій час, тому що коли ти була непомітною жінкою, тебе не помічали навколо, тому що, там, не знаю, ти була дуже, ти була дуже об'єктна, як об'єкт сприймалася, то це було дуже прикольно хоча б десь знайти своє відображення і зрозуміти, що «О, а я схожа на Джо». І, до речі, цікавий факт, не знаю, чи це вигадано чи ні, але Луїза Мей Алкот списала Джо з себе, вона напівбіографічна, ця книжка, а, тому що Джо, вона сама по собі така бунтарка, жінка, яка не сприймала а, традиційну роль жінку у суспільстві і з цим максимально боролася, як і Луїза Мей Алкот. І саме тому ми маємо зараз в ручках її книжку, тому що писати книги у той час було дуже нетипово, особливо для жінок. Тому так, думаю, що це таке буде досить травматичне чтиво на вечір, можливо, на два. Воно мені розіб'є серце, але в тому той самий момент, можливо, воно зцілить моє сердечко. Так от, наступна книжка у нас це Lonely Castle in the Mirror Мідзукі Цуджімури. А книжку, яку радила Аліса з каналу Pickwick Papers, неймовірно чудова блогерка, неймовірно чудові книжки радить, тому я додала цю книжку одразу в бажанки, тому що я знала, що це того буде варто. Це історія про сім, семи, сім підлітків, а про сімерох, сімох, сімох, сімох підлітків, які у певний час свого життя потрапляють у замок, а двері в який це... Двері в який, так, двері в який, <laughs> в цей замок, двері в який це буквально дзеркало, через яке тобі треба пройти. А там вони зустрічають одне одного і зустрічають оцю загадкову дівчину у вовчій масці, яка пропонує їм зіграти у гру, а приз цієї гри будь-яке бажання. А є декілька правил у цієї гри, ти маєш вибратися з цього замку до певної години, а, і ти не маєш права нікому про це розповідати. А, так от, це історія про пошук себе, історія про жорстокість, про травми, про булінг і про те, наскільки важливо знайти своїх людей, а, і наскільки важливо отримувати підтримку у такі важкі часи. Я знаю, що ця книжка мене травмує і зцілить одночасно, тому я дуже сильно очікую знайомства з нею. І, напевно, що вона буде однією з тих, які я точно прочитаю восени, і вона мене або конкретно доб'є, або зцілить після Кафки і Little Women.
Так от, давайте перейдемо до наступної книжки. Це Девід Мітчелл Cloud Atlas. У мене було дуже багато думок з приводу того, купувати цю книжку чи ні, досить довгий період часу. Зараз вона є перекладена українською мовою, тому я думаю, що цитати Солженіцина, які можуть бути вжиті в цій книзі, це в книзі не такі вже й проблеми. А Cloud Atlas я передивлялася декілька десятків разів за все своє життя. Це один з моїх найулюбленіших фільмів. Прикол мій у вжитку фільмів в тому, що я їх дивлюся, в принципі, дуже мало, а коли щось знаходжу, то я його не відпускаю. Так от, Cloud Atlas – це історія, яку не відпускаю я, яка не відпускає мене. Мені дуже сильно подобається копатися у таких історіях, дуже цікавих, дуже заплутаних. Конкретно ця книжка про а, шість різних життів, які пов'язані чимось невловимим, яким-небудь листом, музикою, яка здається тобі як відчуття дежавю, кадрами фільмів, які тобі також здаються дуже знайомими. Просто розмовою з якоюсь людиною ти відчуваєш, наче ти знав цю людину тисячу років. А, ця книжка зачіпляє досить великий період часу, досить великий хронометраж, починаючи з рабства в США в дев'ятнадцятому столітті, закінчуючи постапокаліптичним світом, де людина знову після того, як все загубила, намагається знайти собі вірування, сенс життя і боротися з злом, і зрозуміти, що таке зло і що таке добро. Мені подобається ці- циклічність цієї, цієї історії, а тому не могла не взяти, вона є українською мовою, і я дуже рада, що вона дійшла в мої ручки. Не знаю, коли я буду її перечитувати. Напевно, що я готова, <laughs> але пора. Я думаю, що пора. А наступна книга також досить цікава. А це знову ж таки про переплетення душ, доль, а, проблем, але трошечки різних. А це у нас е, Ганя Янагіхара з своєї історії To the Paradise, To Paradise просто. А в минулому році я читала її Little Life, воно мене розбило тотально, але, ну, ця може розбити мене тотально не тільки морально, а й фізично, тому що Little Life було не таке вже й товсте, на мою думку. А, так от, це знову ж таки три паралельні світи, три паралельні сюжетні лінії. У нас відображено рабство тисяча вісімсот дев'яносто третього року, епідемію ВІЛа тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, а, і тоталітарний постпандемічний світ дві тисячі дев'яносто третього року. І це історія про поневолення, про рабство, про спосіб пошуку кохання навіть у тих умовах, в якому воно існує. Знаючи Ганю Янагіхару, я знаю, що я буду ридати, тому просто купила її, бо, бо треба. Це настільки неймовірна авторка, яка настільки неймовірно пише, що Ця книжка як данина. Мені просто хочеться закрити для себе цю авторку і зрозуміти, чи вичавлює вона з мене сльози, чи, можливо, вона дійсно велика письменниця, тому що після маленького життя у мене залишилося дуже-дуже-дуже таке присмак. Так от, емоційні качелі — це дійсно дуже цікаво, але було би прекрасно розібратися, що дійсно мене це зачепило, чи, можливо, мене це просто настільки травмувало, що я така вау, моральне насилля, ми таке одобряємо. Ні. Але чомусь я роблю це кожен день, читаючи ці книжки. Так от, я закінчила з е, стопкою англо... книг англійською мовою, і можу переходити до стопки книг українською мовою. А, так от, перша книжка – це подарунок від моєї подружки. А, це книга, яка називається «Він», Саріна Бован і Ель Кеннеді. Це яой. Усім вважаючим себе жінкам треба час від часу читнути яой, щоб побачити, що таке рівноцінні стосунки. А, так от, а це історія про, як ми бачимо, хокей, можливо, а можливо ні. Не знаю, не знаю. Я знаю лише те, що, типу, це історія про втрату близької людини через певний випадок у житті, якщо ви розумієте, про що я. А, і зустріч з цією людиною знову, намаганням все пояснити, намаганням побудувати знову ті самі стосунки або хоча б повернути те, що було. Тому я думаю, що ця книжка мені сподобається, має сподобатись. Тим паче це яой. Це все, що я від неї очікую. Просто, типу, декілька приємних, два приємних вечори. І на цьому все. Наступна книжка – це Мар'яна Лекі «Те, що видно звідси». Також книга, яку порадила Аліса. А, це книжка про невеличке німецьке поселення, селище з дуже прекрасною атмосферою, чудовими людьми, з такою фантастичною атмосферою маленького містечка, але є невеличка загвоздочка. Жінці, яку звати Сельма, втретє сниться Окапі, а всі знають, що якщо Сельмі сниться Окапі, то хтось помре. Ну і селище опускається в цю атмосферу очікування смерті. Це має бути щось по типу магічного реалізму, але коли я купувала її в Віваті, точніше, коли мені купувала в Віваті, то консультантка сказала, що тут не стільки магічного реалізму, скільки просто досить чудова історія, яка залишає після себе чудовий присмак. Я вважаю, що це також може бути дуже приємне читання, я люблю такі книжки. Можливо, колись ви читали книжку Наріне Абгарян «З неба впало три яблука». А, так от, від цього я очікую щось таке саме, маленьке містечко, щось відбувається, а, досить цікаві автентичні події і люди. Тому Дуже багато надій. А ще мені дуже сильно подобається оздоблення цієї книги. Наступна книга. Якщо Сельму потрібно просто або усипити, щоб вона більше ніколи не прикидалася, або вбити, тому що вона явно проблема, то Овену Міні треба заборонити давати м'ячики в руки, тому що в цій книзі від Овена Міні помирає дуже багато істот, точніше, поки що дві, від м'яча. А, так от, Джон Ірвінг неймовірно прекрасний автор, а, обожнюю його а, тим, що він створює досить цікаві насичені сторітелінги, а, створює персонажів, в яких неможливо не закохатися. І Овен Міні – це буквально книга, де кожні двадцять сторінок з мене вичавлюють сльози, але не так, як це робить Ганя Янагіхара, а просто подіями, просто твором, мене не намагається травмувати. Книжка настільки зцілює тебе оцим горем, <laughs> ти наче плачеш і тобі погано, але при цьому після того, як ти виплакався, тобі настільки добре. І в цьому, напевно, вся магія Джона Ірвінга. Тому так, якщо коротко, якщо вам треба знати, про що ця книга, то вона починається з того, що головний герой розказує, що Овен Міні вбив його маму і привів його до Бога. Як це відбувалося, дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. А я на половині цієї книги, вона дуже покоцана того, що я таскала її в шопер з собою, але з плюсів тут є підписи Мертвого півня. А, і з цієї сторони у мене є підпис Богдани Романцової та Семківа. Я вважаю, що цю книгу я буду виносити першою з пожежі. Треба написати заповіт, щоб з пожежі виносили її, а потім мене. Наступна книга – це Салман Рушді і його сатанинські вірші. Салман Рушді вже є в наявності в моїй бібліотеці. У мене є його Клоун Шалімар і є Флорентійська чарівниця. А Флорентійську чарівницю я вже прочитала. Досить непогана книжка, але ну, ці два товстунця мене дуже сильно приваблюють і одночасно лякають, тому що Салман Рушді досить специфічний автор. В принципі, як і Ірвінг, в них прям треба вчитатися, зрозуміти, а тим паче сатанинські вірші, а, історія яких, мені здається, мене зацікавила ця книжка не стільки сюжетом, типу, я вже досить багато історій прочитала, де люди перетворюються в янголів і демонів і говорять на політичні та релігійні теми, про тоталітаризм і взагалі в цілому життя. А, от, але особливість цієї книжки, що вона настільки сильно допікла е, владі, е, ісламській владі, ісламістам, що вони наклали фетву на Салмана Рушді, його декілька разів намагалися вбити, а двох перекладачів, які перекладали його книги, таки вбили. Тому досить багато надій на цю книжку в плані зрозуміти, чому Я дивилася розбір Аліси на цю всю історію, і вона розказує про те, що це все було дуже політично обумовлене, не книжка, а реакція на цю книжку. Так. Наступна книжка – це у нас «Місто привидів» Кевін Чень. Книжка, на яку я також дуже сильно поклала око вже досить давно, тому що це магічний реалізм. Я дуже сильно маю надію на оце відчуття будинку головних героїв з «Сто років самотності», де сотні Ауреліано і тисячі Антоніо мертвих і напівмертвих ходять по будинку і говорять одне з одним. Але це історія про Тайвань, про маленьке містечко. Хлопчик з цього містечка приїжджає в Берлін, розуміє, що це не його життя не складається, він повертається у своє рідне місто і зустрічається з привидами свого колишнього життя. І думаю, що це має бути дуже цікаво. Я реально маю надію на діалоги з померлими. Не знаю чому, але мене завжди приваблювала ця тема. І тому так. Я думаю, що саме ця книжка буде наступною після Овена Міні, але я подивлюся по настрою, тому що Овен Міні, по ідеї, має мене довести просто до істерики в кінці. Подивимось, чи взагалі я відійду від Овена Міні. А, і остання книгу, книга, яку я купу, яку мені купили, це Вінстон Черчилль Саврола. Це його єдина художня книга Вінстона Черчилля. Я його люблю, він мені подобається як політик, а, особливо у свої молоді роки, і те, що він робив під час Другої світової війни, ну, до дядька питань мінімально. Дуже багато захоплень і дуже мінімум питань. Так от, Саврола – це неймовірний оратор, людина молода, яка намагається рухати суспільство до революції. А, і, в принципі, ця історія вся про революцію і спосіб звернення влади а, у такій собі напівміфічній, утопічній країні, яка називається Лавранія. А, легеньке читання на один вечір, якщо так можна назвати книгу про революцію, але вона тоненька, вона досить легко читається, досить важка сюжетно, але, ну, ми живемо в Україні, тому немає нічого важкого для українців, я вважаю. А, так от, це все, що я собі випросила <laughs> в минулому місяці. А, тут у мене в цілому п'ять книг англійською і шість книг українською мовами, які я планую або не планую прочитати, хто зна. Я дуже щаслива, що вони у мене є, тому що набагато краще живеться, коли у тебе є поповнення в бібліотеці, тим паче таке неймовірне, як ці книжки. А якщо раніше у мене були якісь покупки книжкові, про які я мала якісь сумніви, типу книжки, яка мені не заходить, або ще щось, то ці книжки, ну прям пряме попадання в сердечко, і я розумію, що вони, скоріше за все, мені зайдуть. Маю надію, ці надії не марні. Так от, дякую вам велике за увагу. Напишіть, будь ласка, внизу, чи з'явилися у вас цікаві книги у липні місяці. Дякую велике за перегляд і бажаю вам гарного вечора. Дякую велике, що подивилися це відео. І якщо ви додивилися до цього моменту, то, не знаю, там поставте лайк. Хоча б. Бувайте!